Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Я перепрошую за тривалу відсутність в етері. Це пов'язано з форс-мажорними обставинами. Обіцяю, буду частіше з вами і буду розказувати вам найновіші моменти щодо законодавства України, а також, зокрема, щодо мобілізації. Ну що ж, розпочнемо нашу сьогоднішню розмову. Можна сказати і констатувати, що марафон в 60 днів, пов'язаний з уточненням персональних даних військовозобов'язаних, завершився. Зразу хочу зауважити, що є велика різниця між двома поняттями: уточнення персональних даних і оновлення персональних даних. Оці два терміни все-таки різняться. Але, на жаль, ці поняття змішалися в одне і загально звучить постійно з телеекранів, зокрема, оновлення персональних даних військовозобов'язаними. Хочу наголосити, що протягом 60 днів громадяни України зобов'язані були саме уточнити свої персональні дані, а саме уточнити адресу проживання, уточнити засоби зв'язку, а також електронну пошту за наявності. Також, відповідно до закону, було зазначено та інші персональні дані, але треба звернути увагу, що саме адреса, засоби зв'язку, а також електронна пошта – це три позиції, які фактично повинні були бути уточнені протягом 60 днів, цей строк у нас розпочався з 18 травня 2024 року. Щодо оновлення даних, цей обов'язок на військовозобов'язаних покладається правилами військового обліку, які затверджені в нас постановою Кабінету міністрів номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Зокрема, якщо уважно подивитися, відповідно пункту 8 частини 1 правил, затверджених додатком 2 до порядку, визначено, що військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк про зміну своїх персональних даних, зокрема зазначених в статті 7 Закону України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та резервістів. До речі, загляніть в дану сьому статтю, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого для себе, що саме повинні ви повідомляти протягом 7 днів. Тобто, якщо військовозобов'язаний, до прикладу, одружився, він повинен протягом 7 днів оновити свої персональні дані і повідомити територіальні центри комплектування та соціальної підтримки про одруження. Якщо у військовозобов'язаного або призовника, або резервіста народилася дитина, Він також, згідно правил, повинен протягом 7 днів повідомити територіальний центр комплектування, де знаходиться на обліку, щодо оновлення своїх персональних даних і надати до територіального центру комплектування інформацію про, в нашому прикладу, народження дитини. Чому ці поняття дуже важливі для розуміння? Це пов'язано з можливістю або неможливістю притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Отже, якщо військовозобов'язаний протягом 60 днів не уточнив свої персональні дані, зокрема, звертаю увагу, адресу проживання, номери засобів зв'язку та електронну пошту за наявності, його можна буде притягнути до адміністративної відповідальності з накладанням відповідного розміру штрафу. Нагадую, на зараз адмінштрафи по зазначеним статтям 210, 210-1 у нас збільшені і може сягати 25,5 тисяч гривень. Якщо ж <clears throat> військовозобов'язаний не повідомив територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про, до прикладу, одруження або про народження дитини, притягнути його до адміністративної відповідальності буде складнувато. Адже давайте згадаємо, що відповідно до примітки, яка зазначається до статей 210, 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, визначено, що положення зазначених статей не застосовуються у разі можливості отримання держателями Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Отже, враховуючи те, що територіальні центри комплектування фактично мають доступ до інформації, зокрема до реєстрів, що фіксують зміну цивільного стану певного громадянина, говорити про порушення громадянином правил військового обліку в даній частині є недоречним. Тобто громадянин у випадку притягнення його до адміністративної відповідальності у зв'язку, до прикладу, з неповідомленням про народження дитини може розраховувати на скасування призначеного штрафу шляхом звернення до суду. Отже, якщо коротко, у випадку, якщо військовозобов'язаний не уточнив персональні дані протягом 60 днів, його по факту може бути притягнуто до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу до 25 тисяч, 25,5, перепрошую, тисяч гривень.
Якщо ж військовозобов'язаний не подав відомості про, до прикладу, народження дитини або про одруження в семиденний термін, то притягнути такого військовозобов'язаного до адмінвідповідальності з накладанням штрафу фактично буде дуже складно, адже таку постанову військовозобов'язаний зможе скасувати через суд. Поки це все. В наступному відео я планую розглядати нових гравців, які входять на авансцену щодо процедури мобілізації в нашій країні. Зокрема, ми поговоримо, скільки коштуватиме державі, скільки коштів держава повинна витратити на поштові відправлення повісток, а також поговоримо, чи має право Міністерство оборони України передавати повноваження територіальних центрів комплектування невідомим державним підприємствам щодо направлення повісток військовозобов'язаним засобами поштового зв'язку. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до скорої зустрічі. До побачення.